У Черкасах грузини станцювали гопак на знак солідарності з українським народом. Саме йому присвятив свої гастролі національний грузинський ансамбль «Сухішвілі». Цей колектив не побоявся приїхати до України, зокрема до Черкас. Хоча низка російських і навіть українських зірок поскасовували тут свої заплановані концерти. Про сміливців Юлія Кропива.
У Черкасах Сухішвілі люблять. Квитки розкупили за три місяці. Вже у фоє відчувається настрій. Черкащани в очікуванні видовищного концерту.
Очень интересно посмотреть, другая культура, насколько я знаю, очень зажигательно. Мне кажется, будет концерт полон эмоций. Дружеский народ приехал к другому дружескому народу, никакой проблемы не вижу. Так же само, ну, русские многие артисты как бы вступили на защиту, а некоторые нет. Но это сугубо, дай бог им судья, поэтому как бы, что могу сказать. Спасибо им, что приехали к нам.
Незвичайний драйв, хочеться жити <laughs> після таких танців. Взагалі грузинські танці, вони дуже оригінальні і ну, вони настільки відрізняються від танців інших народів. Ну, для мене вони після наших, звичайно, найкраще.
Ігор Петрович запросив на концерт дружину. Вони вперше прийшли на запальних грузинів. Кажуть, їм ті близькі по духу.
Так сталося, що в вісімдесят восьмому році я був в Грузії, в тодішній Абха-, Абхазії, в Гаграх відпочивав. Я там більш з ними познайомився. Враження чудові. Люди землі, ну просто чудові. Ну а по-друге, мені подобається етап. Я сам жвавий і люблю жвавих людей. Велике дяка їм за те, що вони приїхали нас підтримати. Тому що коли була російсько-грузинська війна, я всім серцем був на стороні Грузії. Грузинів.
Гастролювати Сухішвілі почали в кінці січня. У творчому графіку Черкаси – тридцять третє місто. Наполегливі та працелюбні джигіти представляють давно знайомі та улюблені номери, а також нову програму. На сцені більше сотні танцівників та оркестр, у гардеробі артистів тисячі яскравих костюмів і чимала колекція ексклюзивних шабель. Глядачі в захваті від темпераментних чоловіків і тендітних та гордих жінок. Сьогодні Сухішвілі – це вже третє покоління колективу. Їх називають восьмим дивом світу. У кожній країні, у кожному місті на них завжди чекають із нетерпінням. Щоразу талановиті грузини доводять, вони вміють вражати та запалювати. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.